Нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Нет, ее сбили, она упала на подъезд. Нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Випадковість, тупість чи свідома робота на країну-агресора. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова, і тут ми зараз на YouTube-каналі Курбанова Лайф розберемося в найбільшому політичному скандалі останніх місяців. А все через недолугі заяви радника голови Офісу президента Олексія Арестовича, який вчора, коментуючи величезну трагедію в місті Дніпро, фактично переклав всю провину ледь не на саму Україну. Але давайте про все по черзі. Що ж наговорив такого Олексій Арестович після банального питання, як трапилась трагедія з тим, що ракета потрапила у багатоповерхівку у Дніпрі?
Из этих Х-22 попала в подъезд в Днепре, многоквартирный дом. В разрушенном подъезде было 72 квартиры.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету хорошей возможности не было.
Нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала. Но кроме того, там проблема с едким дымом. Это верный признак Х-22, потому что он заправляется крайне токсичным топливом. И это, судя по всему, тут еще разбираться и разбираться, но можно предположить, что оно стало еще и дополнительным элементом поражения токсичное топливо как таковое.
Гіршої заяви для нас важко собі уявити. Кращої заяви для них неможливо вигадати. На даний момент, вже зараз, якщо говорити мовою сухих цифр, то із цього зруйнованого будинку дістали 23 українці, 23 смерті на рахунку цієї ракети. Ракети, яку, як стверджують абсолютно всі, ніхто не збивав, бо збити не міг, але яку вже Олексій Арестович повісив на рахунок саме України. Ну і, звісно, як же не радіти російській пропаганді? Це, до речі, друзі, їхній давній наратив. Ні-ні, вони не б'ють по нашій критичній інфраструктурі. Що ви? Вони взагалі воюють як хірурги із неймовірною точністю. І все, що вибухає, все, що ламається, це все трикляті українці роблять самі. І тут цілий радник голови Офісу президента України Олексій Арестович фактично це підтверджує. Відтак, звісно ж, всі соціальні мережі почали жартувати, що ей, Арестович, тебе чекають на роботі в Російській Федерації. Та і сам головний пропагандист Росії Володимир Соловйов і справді тепер підкреслює, що Арестович став ворогом київського режиму. Цікаво, коли він був другом. Ну і фактично пише наступне, що «Алексей, приглашаем вас работать к нам на канал, рассказывать правду о том, как Геббельс, пропаганда оболванивает украинцев 10 лет».
Іншими словами, тепер росіянам можна просто забирати отак цитати чи виступи Олексія Арестовича і казати: ну подивіться, це ж не ми стріляємо. Це вони самі своєю протиповітряною обороною так недолуго збивають ці ракети, ракети падають на голови українцям, все знищують. Ну до чого тут Росія і ця війна, якщо все насправді це роблять самі росіяни? Ну і звісно, це стало скандалом з такою швидкістю, з якою навіть, прости господи, ракети не літають. Абсолютно всі соціальні мережі вибухнули гнівом праведників. Всі хотіли покарати Арестовича, всі хотіли застосувати інквізицію, спалити його на вогнище, зробити що завгодно, але щоб сам Арестович відповів за свої слова. Не за смерті українців, ні, тут все ясно, за це будуть відповідати росіяни. Але дискредитація Збройних сил України та України в цілому неможливо собі уявити, особливо від людини, яка ледь не щодня ходить на роботу до Офісу президента. І здавалося б, що всі можуть допустити помилки, всі щось говорять не те, всі стомлені, всі на стресі. Тому, якби він сказав, ну, вибачте, я помилився, це було б абсолютно прийнятно. Але що робить Арестович? Що насправді він пише? Пише і говорить про те, що «будьте умнее», говорить он нам. Мовляв, світ набагато розумніше, аніж нам здається. Іншими словами, Арестович каже, що слухайте, що б я не говорив, насправді там у світі розуміють, що, звісно, це Росія розпочала війну, звісно, це Росія несе відповідальність за все, що відбувається в нашій країні, і це правда. Але Олексія Арестовича цитують не лише російські пропагандисти. Звісно, його слова цитують і світові медіа. В тих країнах, де не дуже хочуть підтримувати Україну і Збройні сили, в тих країнах, які не хочуть витрачати свої гроші на фінансування нашої країни. Ну і, звісно, ті країни, які не дуже хочуть нам надсилати озброєння, які фактично виступають за перемовини, перемир'я, як завгодно. Тепер же можна буде завжди сказати, що подивіться, ви руйнуєте свою критичну інфраструктуру самі. Сідайте за стіл перемовин, домовляйтесь про щось із Росією, і все буде добре. Тепер це можна перекручувати як завгодно. Каже, що Олексій Арестович: «Никто не обвинит Украину, как не обвинили после падения нашей ракеты ПВО в Польше, убившей двух польских граждан». Ну, по-перше, наскільки ми знаємо, все ще там є великі сумніви, чи була там тільки українська ракета, чи не було її російською, але тут справді мова йшла про те, що це наслідки війни. Наслідки війни, які контролювати неможливо. Тим паче, що під час цієї трагедії, яка трапилася в українському місті Дніпро, уламок ракети впав і на територію іншої ракети, впав на територію Молдови. І вони теж не можуть застосовувати до нас жодних претензій, тому що ми захищаємось. Але Ми під час цієї теми дуже багато будемо говорити, що таке висококваліфікована оцінка і заява експерта, а що таке власне бачення, тому що Олексій АРЕСТОВИЧ в своєму дописі, там, де він фактично не вибачається, а фактично пояснює свою позицію, говорячи про те, що він не буде її змінювати, він не посилається на жодну верифіковану, перевірену інформацію. Хоча, працюючи в Офісі президента, встановити її було б нескладно. Тим не менше, він каже про те, що нас не має взагалі турбувати жодним чином, що там кажуть на московських болотах. А если вы себя пугаете реакцией СМИ российских, у меня для вас плохая новость, пише АРЕСТОВИЧ. Они на это и рассчитаны. Або на це розраховано, власне, такі заяви від Олексія АРЕСТОВИЧА, який каже, що ніщо нас не должно заботить. Ну окей. І після цих слів цілого радника голови Офісу президента фактично виправдовуватись і пояснювати, що до чого, довелося нашим протиповітряним силам, які повітряні сили Збройних сил України вийшли з величезним дописом, де вони на атоми і молекули розбирають саму тему, що і як вони можуть збивати, а що їм збити просто не вдається. Ось, власне, розписано про те, що ракета, яка летіла вчора на місто Дніпро Х-22, збити її Україні нічим. Наша протиповітряна оборона, всі ПВОшні системи допоки не справляються. Є західні зразки, які справді працюють і по цим хашкам. Але в Україні на даний момент можливості їх збивати немає. Маса бойової частини Х-22 близько 950 кілограмів, максимальна дальність до 600 кілометрів, і при застосуванні із великих відстаней відхилення від цілі може становити сотні метрів. Іншими словами, наші повітряні сили підкреслюють, що росіяни могли кинути цю ракету в якийсь справді стратегічний об'єкт, але враховуючи, що ці ракети не є сучасними, що в них настільки величезний розльот від точки, куди вони мали впасти і куди вони впали, виникає можливість ось таких трагедій. Тому не було застосовано протиповітряної оборони, наші ПВО не працювали по цій ракеті. Власне, так і сталася ця трагедія. Ну і найголовніше, це те, про що пишуть повітряні сили. Будь ласка, звертайте увагу на офіційні заяви представників повітряних сил.
Це те, на чому ми наполягаємо протягом всіх місяців війни. Не може бути в нас спікерів, не може в нас бути просто експертів, які висловлюють свою думку, потім їх цитують абсолютно всі. Тільки верифікована, тільки перевірена інформація має бути джерелом цитування вже згодом після будь-якої із трагедій. Ну і на це, звісно, відреагував і мер міста Дніпра пан Філатов, який фактично вже, ні, він не дає оцінку цьому інциденту, цій трагедії, тому що він і досі з усіма комунальниками, рятувальниками продовжує займатися розбором завалів, намагатися рятувати життя. Сьогодні трапилася неймовірна історія, коли під час хвилини мовчання почули під завалами жінку і змогли її врятувати. Але загалом 23 людей вже загинули. Тому Філатов пише просто про Арестовича, що для того, аби закрити тему, каже про те, коли познайомились, каже, що не буде жодних конспірологій, приниження і дуже коротко. Алексей – высокообразованный, талантливый, информированный, харизматичный человек. Именно поэтому он зло, обаятельный Воланд. Из таких, как он, получаются либо гениальные мошенники, либо шикарные коммивояжеры, либо проповедники. Я говорила о том, что он заигрался неоднократно, как публично, так и не публично, в том числе на Банковой. Мы живем в свободной стране, где каждый имеет право на собственное мнение, но он озвучивает свои истории как официальное лицо, а кое-что созерцает его детские шалости с улыбкой, потому что всегда удобно держать при себе понятных негодяев, чем приличных, профессиональных, но неудобных. Кто будет говорить в лицо правду, а не петь осанну? Запомните, когда вы берете к себе в услужение бесов, то не думайте, что не плодите зло. Іншими словами, Філатов знову і знову каже, що та, мати свою думку можна, кожен із нас може сказати, блін, мені здається, що то була не російська ракета, а американська, що це нас корейці обстрілюють, що завгодно. Але офіційна особа з Офісу президента не має права такого говорити, особливо коли мова йде про, ймовірно, дискредитацію нашої країни. Ну і здавалося б, на ранок вже з такою свіжою головою АРЕСТОВИЧ мав би зрозуміти, що наробив. Ну, принаймні, йому мали б позвонити його начальство із Офісу президента, сказати, ти чо? І змусити його вже сказати іншу інформацію, по-іншому подивитися на цей скандал і на історію з оприлюдненням певних версій щодо трагедії у Дніпрі. Що раночком написав нам АРЕСТОВИЧ? Він каже, що народ, я просто устал. Господи, Боже мій, в нас кожен день гинуть люди, в нас країна, яка не втомлюється під час цього повномасштабного вторгнення, а Олексій АРЕСТОВИЧ просто Стомився. 320 дней прямых вечерних эфиров, не считая остальной работы, постоянный недосып, постоянный информационный перегруз, командировки, миллионы контактов в день и все со сверхсрочной и сверхважной информацией. По 70 сообщений в 10 минут с такой же. Помоги тем, спаси тех, выслушай того, вмешайся там. Я часто засыпаю на ходу, присел, очнулся, что спал. Мне в ходе самих эфиров присылают люди, один надежнее другое, военные, множество сообщений в развитии темы и, как правило, противоречащих друг другу. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Если версия, что сбила ракету ПВО, есть какие-то признаки в ее пользу. Есть другая версия, прямое попадание в дом. А потом то да сё, да отвлекись, да пошли по другой линии. Это живой эфир. Если бы я был хоть чуть-чуть в форме, то вытянул бы линию. І мій улюблений фрагмент з цього повідомлення, там, де АРЕСТОВИЧ каже, що мой товарищ, бывший ПВОшник, шел по улице в момент попадания. Он мне сказал, что на 100% слышал два взрыва и опознал первый как работу ПВО. До сих пор он не ошибался и был уверен, что ракету сбили. Тобто на ранок все одно АРЕСТОВИЧ каже, що я втомлений, що в мене багато перегрузу інформаційного, але найголовніше це те, що, власне, його якийсь дружочок, який точно йому підтвердив, що це було потрапляння. Тобто замість того, щоб через 24 години, навіть 12 годин змінити ситуацію, все ж таки спробувати вийти з цього інформаційного скандалу, АРЕСТОВИЧ вирішив, що продовжувати його хайпувати це набагато краще. І ви маєте розуміти, що допоки Україна втрачає дивіденди репутаційно, поки про нас пишуть західні медіа, російські пропагандисти, що це ми збили ракету і потрапили через нас в багатоповерхівку, то сам АРЕСТОВИЧ тільки ці дивіденди здобуває, тому що цитування його, як ви розумієте, в ціні зашкалює. Кожен написав пост, кожен випустив якийсь матеріал, хтось його просто засуджує, хтось намагається, як ми, розібратися в хронології, зрозуміти, що до чого, але найголовніше це те, що особистий рейтинг АРЕСТОВИЧа при цьому не зазнав падіння. Навпаки, він тільки зростає. Ну і є ще одна реакція, дуже важлива від українського громадського діяча Романа Синіцина, волонтера і співзасновника волонтерського об'єднання «Народний тил». Він написав надзвичайно важливий пост, він розбиває на пункти і розбирається в різних зашкварах Олексія АРЕСТОВИЧА. Але найголовніше це те, що він пише Фактично, з чим неможливо не погодитись, що ця проблема є персональною особисто Андрія Єрмака і Зеленського Володимира. Мається на увазі, що АРЕСТОВИЧ, який справді всі дні війни є одним із офіційних речників, він та Михайло Подоляк найчастіше виходять в ефіри українських телеканалів, YouTube майданчиків, російських різних каналів. Всі вони якраз і є представниками ніби офіційної влади. Ну, мовляв, президент не може направо і наліво роздавати інтерв'ю, всім коментувати. Тому в нього є делеговані ці люди. І справді це може сприйматися як те, що вчора про збиття Україною цієї ракети, хочете, заявила офіційно українська влада. Та АРЕСТОВИЧ не займає жодної позиції. Та він не є обраний народом, але він все одно спілкується із суспільством і, власне, представляє інтереси нашої влади. Звертаюся, пише волонтер, до президента з проханням позбавити АРЕСТОВИЧА позиції радника Офісу президента і надалі не наділяти його жодним іншим вагомим для держави статусом. Він продовжить пити на свою аудиторію і без посад, але це більше не сприйматиметься як позиція України. Це надзвичайно важливо, друзі. Ви знаєте, до нас приходять експерти, вони завжди кажуть, на мою думку, мені здається, я переконаний, але це слова підписані конкретним прізвищем, не ім'ям України. Це надзвичайно важливо. Але є й ті, хто думає, що під час війни, воєнного стану, такого величезного воєнного конфлікту із величезними жертвами, є таке поняття і є право на свободу слова від представників влади. Абсолютно зашкварна журналістка, яка не зрозуміло, як й досі продовжує працювати в українському сегменті, адже свого часу вона із великим задоволенням працювала на помийках Віктора Медведчука, якого нещодавно позбавили як громадянства, так і депутатського мандату. Вона багато розписує, пише там про АРЕСТОВИЧА, звичайно, краще б, щоб це висловлювалися військові експерти. Серйозно? У нас є фактично обмеження. Якщо не обмеження, то порада, скільки говорили, скільки було навіть проблем між Олексієм Даніловим та Олексієм Арестовичем з приводу того, хто взагалі може коментувати і розповідати, що відбувається на фронті. Тому навіть не військові експерти. Військові експерти можуть щось сказати від себе, да? А тут такого не має бути. І найголовніше, там після всієї своєї цієї аргументації велика демократка пише наступне, що у світі демократії та європейських цінностей це так і працює, кожен член суспільства має право на особисту думку, і якщо воно не порушує закони чи конституцію, то це є європейські цінності в дії, а ваше «закрий Це совок, рашизм і тоталітаризм, перепрошую за прямоту. Так от, за логікою Наташки Влащенко, це виходить, що з цією ж свободою в нас якраз і працювали ці проросійські помийки. Діана Панченко може теж розповідати нам про свободу слова і про розп'ятих мальчиків на Донбасі. Ну, вона ж нічого не порушує, вона просто розповідає, вона ж свобода слова. Це може робити якийсь там Макс Назаров, який розповідав нам теж з майданчиків каналу «Наш» про те, як 8 років Донбілі Бамбас і все інше. Це і є свобода слова? А чим тоді не відрізняється свобода слова, якщо хтось зараз вийде і почне розповідати про братський народ, про те, що Росія не винна? Ні! Мають бути свої межі. Межі, до речі, не завжди прописані у Конституції. Це як моральні принципи, за які ти ніколи не переходиш. І от це теж підлягає одному із тих критеріїв, коли ти розумієш, що під час війни цього робити неможливо. Неможливо прописати в Конституції кожне слово чи кожну дію, яку ти не маєш робити, особливо, якщо ти кожен день ходиш на роботу в Офіс президента і фактично говориш від імені держави. Тому це нічого спільного немає зі свободою слова. І я вже мовчу про те, що руками того ж Офісу президента якраз присікається свобода слова і, наприклад, закриваються канали, які єдине чим займаються, це продовжують відстоювати проукраїнську позицію, позицію незалежності нашої держави. Але закрити ротяки журналістам набагато простіше, аніж своєму раднику, який надзвичайно популярний. Тому, власне, і бачимо таку історію. Ну і коли ми вже почули від представників і Генштабу, і повітряних сил, хто насправді і чим не зміг, на жаль, збити цю ракету. Яка трагедія відбулася в Дніпрі? Світлини, які облетіли весь світ. Прем'єр-міністр Канади, не слухаючи Арестовича, одразу пише про те, що, звісно, за це звірство несе відповідальність Російська Федерація. Ну і поки одні в політичних окопах, тут, у центрі міста Київ, себе абсолютно комфортно почувають, не визнають своїх помилок, думають, що їхній рейтинг, симпатія аудиторії їх завжди захистять, і вони ніколи не будуть відповідати за свої слова. Наслідки цієї трагедії, в тому числі, відчувають, як завжди, наші військові, які навіть із Бахмуту вимушені їхати до Дніпра для того, аби тримати за руку свою маму, маму, яка ледь-ледь, як пише військовий, втрималася на малесенькому клаптику кухні на 9-му поверсі, притиснута плитою. Війна, яка не просто забрала військового на фронт, а ще й прилетіла колись в тилове спокійне місто, де мешкає його родина. Ось насправді ціна і таких обстрілів, і таких заяв.
І я, як журналіст, завжди буду стояти на принципах, звісно, свободи слова, звісно, принципах говорити правду. Але ці принципи за журналістськими стандартами мають послуговуватись принаймні трьома джерелами. Якби це була правда, якби Генштаб, повітряні сили, хто завгодно сказав, що саме так, таким чином трапилась ця трагедія, це була б одна історія. З іншого боку, ми вчора понесли неймовірні репутаційні втрати. І мені, як журналісту, на кожному майданчику, де я працюю, якраз щоденно доведеться доводити, що це неправда, переконувати нашу аудиторію, аудиторію наших гостей, експертів, які потім це все будуть нести в свої країни, в різні посольства і так далі. Кожне слово має свою ціну, тому і ця свобода слова, про яку ми кажемо, вона теж має бути обов'язково зваженою. Я сподіваюся, що ми сьогодні з вами змогли розібратися в тому, як речники Офісу президента можуть одним своїм словом перекреслити неймовірну роботу наших захисників Збройних сил України, всього українського суспільства. Тому думайте, кого ви дивитесь, думайте, кого ви слухаєте, і довіряйте, як завжди, тільки верифікованій інформації. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і не забувайте цьому випуску поставити свій лайк.